Терези, будьте обережні. До тринадцятого квітня ретро Венера знаходиться у вашому шостому домі, а це не дуже гарний дім, бо він називається дім ворогів, боргів та хвороб. По-перше, хвороби, да, здоров'я, зверніть увагу на здоров'я, можуть активізуватися якісь хронічні штуки, особливо, якщо це пов'язано з системою, судинною системою, системою травлення, особливо це кишківник і так далі. Тобто будьте обережні, не навантажуйте. Взагалі харчування для вас – це на першому місці до тринадцятого квітня, поки ця Венера там сидить. Другий момент – це гроші. Буде хотітися придбати щось, що ви зараз собі не можете дозволити. І ось це бажання використати кредити або якось прокрутитися, але потім ви можете мати з цим проблеми. Тож краще дуже-дуже ретельно зважити усі свої е, інвестиції та придбання. Ну і третій момент – це вороги. Дівчатка, заздрість. Заздрість навколо нас. І для терезів це може бути дуже небезпечно, тому що е, у такий період через е, ретро-Венеру ми сприймаємо все дуже близько до серця. Дівчатка, терези, неважливо, що про вас щось говорять, навіть плітки, що можуть про вас розпускати. Якщо про вас говорять, значить ви цікава людина комусь. І жінки можуть ставати для вас опозицією ворога. Тож будьте обережні у колективах, будьте обережні у персональних розмовах і думайте, що і кому ви розповідаєте. Неважливо, це за келихом вина, чи просто ви довіряєте цій людині, вам, вам здається, що ви довіряєте, що ця людина вас не підставить. Але у період ретро-Венери жінки стають, ну, такими <laughs> не дуже передбачуваними. І для терезів є такий ризик. Для чоловіків терезів також жінки можуть ставати у позицію ворога. Це партнерки, це дружини, це, можливо, навіть колеги або навіть не дуже знайомі жінки, але вони можуть приносити неприємності. Тому, чоловіки, будьте уважні до всього, що йде від жінок. Перевіряйте цю інформацію, перевіряйте репутацію цієї жінки. І якщо ви хочете використати як бізнес-партнера, наприклад, жінку, то треба дуже уважно все прораховувати, ніякої імпровізації не повинно бути. Тож, терези, тримайтеся, це все пройде, але будьте обережні по цим пунктам.